З нами на зв'язку Олег Синєгубов, голова Харківської ОВА. Пане Олеже, чи чуєте ви нас?
Вітаю вас, так, чую.
Дякую, що знайшли час. Навіть трошки студію перервав заради вас. Дивіться, насправді ми вже в студії обговорюємо проблему фортифікацій. І є запитання, яка була ситуація реально із фортифікаційними спорудами на Харківщині при наступі, власне, в районі, де росіяни наступали. В першу чергу нас цікавить Вовчанськ.
Дивіться, якщо по фортифікаціях я буду відповідати в межах своєї безпосередньої компетенції та, власне кажучи, повноважень і відповідальності, за що ми тобто бралися, так, і ті завдання, які перед нами ставилися. Адміністрація у нас відповідає за третю лінію там оборони, значить, яку ми частково будували у 2023 році, і завдання, яке нам визначав Генштаб, Міністерство там оборони і сил підтримки, визначалися відповідно плани, схеми, картографія, що там мало, тобто, бути, яким чином мало бути облаштовані, збудовані і де вони мають знаходитися бетонні конструкції, яким чином мають бути облаштовані, збудовані ходи сполучення, скільки їх має бути тощо. Після того було нове завдання посилити, і це завдання було виконано на 100%. Далі, 24-й рік. Було визначено необхідність щодо посилення фортифікаційних споруд саме відповідно третьої лінії там оборони. Значить, і були завдання у нас по Харківській області щодо будівництва взводно-опорних пунктів та ліній невибухових загороджень. По взводно-опорних пунктах ми будували на трьох напрямках. Перший напрямок – це північ-Сумський напрямок, другий напрямок – північ-Вовчанський напрямок, ну, тобто північно-східний напрямок. І третій напрямок – це саме східний напрямок, Куп'янсько-Лиманський, назвемо його так. Значить, були, скажімо так, частина фортифікаційних споруд, де ми припинили роботу, тому що змінилася військова обстановка, і наші цивільні підприємства попадали під вогонь, артилерійський вогонь, ракетний вогонь тощо. В таких випадках ми зверталися до Генштабу, до сил підтримки з проханням, що цивільні підприємства не можуть на цьому напрямку, конкретно на цьому об'єкті, виконувати поставлені завдання, тому просимо передати саме ці об'єкти, якщо ви приймете рішення залишати їх на цьому самому місці, до військових, щоб вони вже, скажімо так, виконували на цих об'єктах ці завдання. Скільки у нас таких об'єктів? Ну, я вам назву приблизно при тих завданнях, які нам були ось на 24 рік, приблизно відсотків 25. Значить, це у нас частина по Липецькому напрямку, так, тому що у нас позиції були обстріляні, і більшість так само по Куп'янсько-Лиманському напрямку. Значить, по Вовчанському напрямку ми і досі продовжуємо виконувати ці роботи, і терміни нам, тобто, визначені, і ми в них вкладаємось, скажімо так, черговий етап, це буде червень цього року, коли ми будемо звітувати перед Офісом Президента, перед урядом щодо виконаних завдань по цьому напрямку.
А скажіть, будь ласка, третя лінія оборони – це скільки кілометрів від лінії зіткнення?
А я вам скажу так, це по-різному. Наприклад, по Вовчанському напрямку у нас подекуди було від 12 до 15 кілометрів. Якщо брати Липецький напрямок, це було 22-26 кілометрів від лінії, тобто кордону. Якщо брати Лиманський напрямок або Куп'янський напрямок, там навіть було подекуди 5 фактично кілометрів від лінії, де велися вже активні бойові дії. І у нас внаслідок виконання робіт, я це теж хочу зазначити, це є відповідно дуже важливо, більше ніж 30 мільйонів гривень, і 4 людини загинули, 15 отримали поранення.
Пане Олеже, тут перервався трошки зв'язок, і ми останні кілька речень не чули. Якщо можете, повторіть.
Дуже важливо те, що наші цивільні підприємства при виконанні робіт втратили техніки більше ніж на відповідно 30 мільйонів гривень. 4 людини загинули, 15 отримали поранення.
Як відбувається сама перевірка готовності фортифікаційних споруд?
Дивіться, всі абсолютно правоохоронні органи по завданню Офісу Президента та уряду, які мають різні абревіатури: СБУ, Управління стратегічних розслідувань, НАБУ, значить, відповідно ДБР і всі інші, ось ми от проаналізували від початку виконання робіт, нам надійшло більше 17 запитів щодо надання всієї абсолютно документації, матеріалів, картів схем, укладених договорів тощо цим правоохоронним органам. Подекуди ці запити абсолютно ідентичні. Просто наведу вам приклад. Для УСБУ України в Харківській там області ми надали матеріалів 57 тисяч аркушів.
І так само ми спілкуємося з усіма іншими там правоохоронними там органами, і ми самі зацікавлені в тому, щоб вони звертали нашу увагу на ті недоліки, які, можливо, будуть при виконанні таких робіт. Або неякісний, умовно кажучи, бетон, або деревина, або матеріал, яким ми облаштовуємо наразі ходи сполучення, або арматура тощо. Або, наприклад, у нас були факти, коли правоохоронні органи звернули нашу увагу на те, що одна із фірм підрядників, то, скажімо так, власник опосередковано асоціюється із країною-агресором. Не напрямо, там опосередковано. Однак це для нас так само дуже важливо, і ми на наступний день розірвали угоду із таким, власне кажучи, підрядником. Всього у нас їх біля 30, які виконують завдання на Харківщині.
Давайте тоді перейдемо вже до безпекової ситуації. Яка загалом ситуація у Харківській області? Про Вовчанськ давайте окремо виділимо, я окремо вас запитаю.
Ну, дивіться, так само ворог продовжує обстрілювати наші прикордонні населені пункти, 35 їх було сьогодні під ворожим вогнем. Так само ворог намагається просунутися по Липецькому та по Вовчанському напрямку. Так само не перестає атакувати по, відповідно, саме Куп'янському напрямку. Проводимо евакуацію. Наразі евакуйовано вже біля 9 тисяч людей. Це Липецький, саме Вовчанський напрямок. Сьогодні ворог обстріляв з РСЗВ місця попереднього, скажімо так, попередньої, тобто концентрації евакуйованих осіб. Це по Вовчанському напрямку. Ну і так сталося, що ми просто вчора буквально прийняли рішення зосередити їх, і, на щастя, у нас лише 4 поранених. Так, звичайно, це, умовно кажучи, трагедія для нас в тому числі, однак, відповідно, там, ну, тобто жертв мало бути значно більше. Значить, по Харкову вчора так само було завдано ракетних ударів. Сьогодні вранці по Харківському району так само із іскандерами ворог бив по цивільних, тобто підприємствах. Майже щодня ворог б'є по самому місту Харкову. І це виключно цивільна інфраструктура.